Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Починає квітнути штамб Laoca, Laoca на штамбі. І от зараз сонце вже заходить за хату. І, відповідно, вона такого темнішого кольору, бо вона насправді дещо світліша на сонці. Я покажу, яка. Є мене, я встигла відзняти. Мені здається, що вчора я відзнімала себе на сонці. Ну, я вставлю це. А зараз яка вона в такому призахідному, ну, затінку. При західному сонці вона теж трішки буде не така, а вже такий, такий тінь від хати. От, і е, цікава. До речі, чомусь я, я маю світлину для енциклопедії, я чомусь не можу знайти її опис на Help Me Find, може вже з'явився, треба ще раз пролистати, що це таке. Це точно флорибунда. Хто її вивів, коли, <laughs> я не знаю, ще поки що не знайшла, але треба, мабуть, гарніше пошукати. От, розквітла недавно, починає фактично квітнути. Гарні видовжені пуп'янки. Щедро штамб я цей посадила ось навесні, коли, чи то був березень, мабуть, то вже був квітень. І, відповідно, от він уже квітне, прошу, початок там чи середина червня він уже квітне. Оце перша квіточка, вона вже, напевно, скоро від... Але ні, бачите, що теліпаю, ще тримається. Квіти не маленькі, досить та, ну все ж таки, от, повністю в мою долоню поміщається квітка. Бачите, повністю розкривається. Тичинки цікаві, червоні, ну, рожево-жовтаві, гарні, неоднорідні. Е, так, напівмахрова, не проста і не така надто махрова квітка, пахощі має запашна, не надто сильна, не надто така насичена, але має все ж таки пахощі. Пагони поки що тонкі. Я, е, звісно, як на кущі такому, що росте в землі, в ґрунті відкритому, я не можу сказати, бо, звісно, на штамбі дещо по-іншому вона поводиться, але отак є, досить швидко вона пішла в ріст і досить гарно мені наростила, як для першого квітування. Красуня, ось така ще тільки недавно відкрилася. І що я вирішила, чому я вирішила от прямо про неї проговорити, бо я йшла, і сонце якось так підсвітило, і мене не раз питають, наприклад, гот коуко з чим можна поєднати. А тут в мене гот коуко росте поруч кущ, і я так дивлюсь, ого, гарно, така палітра ніби йде одна, дуже-дуже так схоже щось. Хоча, кажу, <laughs> На сонці вона буде рожевіша. І є світлини, де вона рожева-рожева. Може, в мене теж Laoca. Але поки що в мене така ідея виникла, і зараз я вам покажу. Є в мене тут квіточка, по, по, якби пожертвувала я ради цього. І ось прошу. А ну, ну, давайте разом подивимося. Зліва в руці Hot Cocoa, справа на штамбі Laoca. Як вам таке цікаво? Мені пасує, вони не зливаються прямо аж так. Тобто, якщо посадити поруч два куща, це не буде, що вони будуть однакові. Це все ж таки буде видно, що є дещо контраст. І також, що Hot Cocoa, що Laoca, вони міняються. Дійсно, от на сонці вони, Hot Cocoa може бути взагалі такої аж, аж ніби морквяної, такої яскравої-яскравої барви. Laoca, кажу, може бути рожева, світло-світло-рожева. Але от зараз вони мені дві просто ідеально пасують. Я думаю, що так би непогано було. Hot Cocoa теж флорибунда, так як росте кущем, то дуже потужна флорибунда. Laoca я не знаю, чи може таким потужним рости, але, але, але будемо, е, якби буду вдячна за відгуки, хто має лауку кущем і скаже, як вона по своїй потужності. Звісно, так, квітка теж дещо є. От дивіться, пелюстки, форма, так, Hot Cocoa набагато махровіша, але форма пелюсток досить схожа. Вони теж такі загострені, викладення схоже, ну, от така. Але ще не все. <laughs> Ще ж вони є Чинко де Майо. Чинко де Майо. До речі, треба зняти відео про походження. Прошу, а ну як так? Може, то взагалі виходить, що та Laoca і з цими двома, може, вони з одного вивідника, бо Чинко де Майо і Hot Cocoa, якщо я не помиляюся, обидві Томка Рут. І там, може, тут теж якась є така захована. От зараз вони взагалі майже ідентичні. Майже ідентичні, як на мене, але, але треба ще зробити такий експеримент буде вдень. Так, коли вони в своїй такій яскравій палітрі, і коли світить сонце, так, муха не запрошує тебе, і коли світить сонце на них всіх, і як покажуться барви в них всіх. Не можу я, а ну якщо попробувати ще третю взяти в руку, може і зможу. Зробимо такий експеримент. А ну, ну от, от як вони втрьох, от прошу, трикутником, хто, <laughs> хто собі би вподобав, ні, мабуть, отак от, о, так зручніше. То тут виходить, що Laoca і Чинко де Майо взагалі досить схожі. Але це точно різні, точно різні, гарантую вам, бо <laughs> тому що це зараз е, така барва однакова. Вдень Laoca буде зовсім інша то. Але зараз досить схожі, вони Чинко де Майо і Laoca взагалі от по формі пелюсток, по викладенні, по кількості пелюсток, по пиляках. Єдине, що Чинко де Майо, бачите, вона жовтувата зсередини, а це білувата зсередини. Ну, от просто якесь чудо. Але вони втрьох теж, правда, прекрасно? Дивіться, яке відкриття. Як я от... Якась така погода була.
Така хмарність якась, ходили ті хмари, дощ так і не впав. І тут таке є. Таке є, що от на дощ вже би хочеться, щоб впав той дощ, вже не знаю, скільки тої кави випити, чи що робити. І якась не та хвиля творча. Думаю, так, треба зняти відео, але щось не йде. А потім якось раз і мене оця Laoca як повернула, <laughs> ніби в хвилю творчу. Я побачила, як класно може їм бути поруч таким кущам. Думаю, о, все, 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 біжу, я скоро знімаю, доки вітер не так шумить. От отака от Laoca чарівниця мене надихнула зняти вам відео. Тому буду чекати ваших вражень. Цікаво, чи, чи поєднали би, чи може хтось з вас питав, з чим поєднати там Cinco de Mayo, Hot Cocoa. Ось є таке в мене така якби думка, така пропозиція. Так, звісно, це не буде контраст аж, але, можливо, щось можна додати, щоб зробити контраст. Тому, як завжди, вдячна за ваші відгуки, за ваші, за вашу активність під відео, за ваші коментарі. Ще отак познімаю, дуже класно виходить. Гарні хмари, гарно, пригарно. Краса, краса. Штамб височенький, тому щоб отак нюхати, ну я можу його прихилити, в принципі, квіточку понюхати, бо кажу, хоча ми тут купа запашних поруч, але хочеться і цю красуню нюхати. Будемо спостерігати за квітуванням, скільки тримається квітка разом. І до наступних відео. Всім па-па!